Будемо зараз з вами готувати а, салат. Називається солодкі, солодкі огірки. Дуже смачний салат, я його завжди роблю. У мене такі вже останні огірочки, і якраз добре вони підійдуть. А, на порцію беремо п'ять кілограм огірків. Так, огірочки я порізала, це в мене відходи. Такі от, бачите, куди вже. Такі ось молодші, кругленькі. Ось такої товщини, щоб були не тонкі вони, як получалися в мене огірочки, як, які я різала, як получається, так і різала. Ось так. Зараз іду обирати цибулю. Півтора кілограма на п'ять кілограмів огірків. Цибульку почистила, зараз буду різати кільцями. Так, дві морквинки я почистила, зараз я їх поріжу колечками. А, я взяла дві, тому що у мене огірків менше, але я вам кажу рецепт на п'ять кілограмів. Іде півтора кілограма цибулі, дві-три морквинки і п'ять кілограм огірків. Таких, вже, знаєте, покручених, які вже у банці вони будуть негарні. І з таких робимо салат. Вкус у їх однаковий буде, нічого не зміниться, а у банці вони будуть не гарно виглядати. Тому я із таких огірочків роблю салат. Кришу морквочку. Морквочку я порізала. Морквочку вже я різала тоненькими такими кружечками. Ось так. Далі зараз покажу, що будемо додавати. Далі додаємо три стакана цукру, чайна ложечка чорного меленого перцю. Додаємо три столові ложки солі. Додаємо стакан олії рафінованої. Добавляю один стакан оцету. По рецепту йде один-два. Я додаю один. Все треба гарно перемішати великою ложкою і поставити до тих пір, поки не пустять огірочки сік. Нехай стоїть. Скільки це буде, ми самі потім побачимо. Написано два, два з половиною часа.
Зараз вісімнадцять нуль нуль. Я зараз гарно перемішаю великою ложкою. Буду мішати шумовкою, буде так зручно. Нехай наш салатик настоюється. Смачний такий салат. Хто тре морквочку, а я ніколи не тру. Я от хочу, щоб вона в мене була така морквочка. Ось я взяла шумовку. Двома руками дуже зручно перемішувати, але я вам покажу однією рукою, а другою держу телефона. Дуже гарно пахне. Ось такі стають, бачите, мокренькі. Вони зараз будуть спускати сік. І, звісно, обов'язково треба буде попробувати. Вони тоді стануть м'якшенькі, м'ягенькі. <laughs> Потім треба попробувати. Може, треба буде чуть досолити. Цукру то не, не потрібно, а солі от завжди треба пробувати. Пробувати. <laughs> Наболтаю я вам. О, клас! Дивіться як. М-м-м. Хочу, щоб розстав сахар. Так. Тепер кажу вам рецепт. п'ять кілограмів огірків, один з половиною кілограма цибулі кільцями ріжу, три стакана цукру, один-два стакана оцету, три столові ложки солі, одна чайна ложка перцю чорного меленого, дві-три морквинки, один стакан олії. Все це ріжемо, цибулю, огірочки і морквочку. Добавляємо олію, уксус, сіль, сахар, перець, оцет, перемішуємо і ставимо на два, на два з половиною часа, щоб наші огірочки пустили сік.
І все. І тоді у баночки і стериліз-, і стерилізуємо тридцять хвилин. Огірочки я перекидала у миску, тому що я не хочу, щоб у мене в алюмінієвій каструлі вони стояли. Я тільки перемішала. Вони трошки зменшилися, і я зразу їх переложила у миску, накрила, тому що такий гарний запах. І нехай стоять, пускають сік. А я тим ділом зараз помию, бистренько приготовлю півлітрові баночки. Салат наш буде називатися солодкий салат з огірків. Побачимо наші огірочки. Що тут? Зараз я подивлюся, скільки вони хвилин стоять. сорок чотири хвилини стоять. Дивіться. Я думаю, що нам не треба довго і чекати. У нас скоро буде достатньо соку. Так що, тому я й кажу, що усе треба пробувати, тому що і огірки різні. І бачите, я їх вчора помила ввечері. Сьогодні я їх замочила в водичку, вони сочні, не сухі, і тому так виходить. Все скоро буде в нас. Баночки я вже приготовила, поставила ось, помила і буду шумовкою або ложечкою накидати. Так, я дивилася на часи, було вісімнадцять нуль нуль. А зараз у нас дев'ятнадцять двадцять п'ять. Даже півтора часа наш салатик не настаювався. Все. Будемо накидати? Так. Ось хочеться, щоб було так до ладу все. Ось так по баночках. І додаємо цибульку, і щоб була морквочка. Ось те скільки соку. Так. Звісно, було б черпачок взяти. Тут все де чорненьке, це чорний перець. Було б скоренько черпачком. Нічого.
Так. Так, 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 так. Цибульку положимо. О! Може, ложечкою буду накидати. Я зараз скоренько понакидаю, а потім включуся. Все, салатюшка мой у баночках. Вісім баночок у мене вийшло. І ось, трошечки я не розчитала. Ось. Трошечки огірочків. Ну, з олійкою смачно, вони замариновані такі. Поїмо. Так, я зараз ставлю каструльку на огонь. І зразу ставлю баночки. Постелю якусь тряпочку на дно каструльку і поставлю баночки стерилізуватися. Я поставила стерилізувати. До дно постелила я вон марлечка, там салфетка. І тридцять хвилин постерилізую. Буду дивитися, наблюдати, щоб їх не переварити. Салатик я свій вже закрутила. Такий він гарненький получився. Класний. Мене дуже донечка його любить. Він називається солодкий салат з огірків. Так що готуйте. Я вам скажу на добраніч. Тихого вам вечора. До зустрічі. Пока-пока.